Гра "З якого дерева листок?" З якого дерева листок? Дерево осика. З якого дерева листок? З дерева береза. З якого дерева листок? Ти, мабуть, здогадався? Так, це каштан. З якого дерева листок? Вірно, це дерево дуб. З якого дерева листок? Так, це липа. З якого дерева листок? Це дерево вільха. З якого дерева листок? Вірно, це дерево тополя. А з якого дерева цей листок? Це дерево клен. А зараз роздивись це листя уважно та пригадай, на яких деревах воно росте.